А мене щиро дивує, коли жінки, ну такі в основному не надто ще досвідчені жінки, такі досить молоді, там от 20-річного в основному віку, десь від 20 до 25 років. Після цього вже приходить якесь усвідомлення. Але до цього ще багато жінок дійсно орієнтуються на те, щоб чоловік був забезпеченим, тому що вони вважають, що з ним життя буде спокійнішим, безпечнішим, надійнішим, і тоді можна буде якось не виживати, а нормально жити. І от основна така вимога до чоловіка, такий критерій, це щоб він уже, так скажімо, дійсно твердо стояв на ногах, мав там власну якусь справу, якийсь бізнес або щось таке, що дійсно буде приносити нормальний такий дохід. Справа в тому, що те, що він має там бізнес, має не знати стільки тих бізнесів, але якщо він абсолютно не вважає, що ви там не те, що навіть маєте якісь до цього відношення, а взагалі, що він взагалі хоче хоч якось витрачати на вас якісь із цих зароблених коштів, ось це дійсно проблема. Тому що якщо він забезпечений, але йому зовсім не хочеться приділяти вам ні часу, ні уваги, ні витрачати на вас свої зароблені кошти, тому що він вважає, що це тільки його, а ви собі робите, що хочете. Це взагалі велика радість для вас має бути, що він взагалі ще звернув на вас свою увагу. Тепер ви ще маєте змусити його далі бути з вами, тому що от він такий цар і Бог, такий забезпечений весь, а ви маєте якось, так скажімо, серед усіх інших жінок, які б'ються заради нього і через нього, от, втримати його увагу на собі. Тому я завжди рекомендую жінкам обирати уважного і турботливого чоловіка, а не забезпеченого. Того, що якщо він розумний, ну і розумного, так, якщо він розумний, якщо він дійсно хоче щось досягти, він досягне цього з часом. Але якщо він неуважний, не турботливий, абсолютно не звертає увагу на те, що хочете ви, чого ви просите, що ви вважаєте для себе важливим, тобто він не цікавиться оцим всім, то яка різниця, скільки він заробляє, ви все одно будете все сама, все будете собі давати абсолютно самі. З однієї сторони, це непогано, а з другої сторони, ви втомитесь від цього і будете злитися на свого партнера, бо що це за партнер, який абсолютно ні в чому не буде вас підтримувати, і ви просто будете як два сусіда під одним дахом, який кожен забезпечує себе самостійно. Тому подумайте про те, чи важливо вам вже аж так, щоб він був суперзабезпеченим, чи набагато важливіше, щоб він дійсно був турботливим та уважним до вас. Бо, як на мене, це все-таки дійсно важливіше, і саме на це необхідно звертати увагу при виборі людини, з якою ви розділите своє життя. Ось і все.